Вітаю вас! У нас відповіді на ваші питання. І сьогодні, чому розтріскається стебло на розсаді огірка. Ось розсада огірка, ви, мабуть, бачите в себе. Під відео є посилання на Viber групу «Агродвіж» і під відео є посилання за номером телефона. Також через Viber ви можете замовити живу триходерму Мікогардіан і посилання там це на магазин, котрий продає живу триходерму Мікогардіан. Триходерма їде з лабораторії, тобто через магазин це комфортніше замовляти. Якщо ви там купуєте добриво насіння, ви можете компонувати свою ем, посилку для отримування. Хто знає, підкажіть, чому розриви на стеблі. Стебло огірка, чому розриви? Таке буває, коли перепад по м, поливу. Е, тобто рослина потребувала, потребувала, мабуть, води, і е, виріш, вирішили полити її, а листя не випаровувало вологу. І тиск кореневої системи дуже швидко став е, зростати, і стебло не витримувало, і воно почало лопатись. Це із-за нерівномірності поливу. Далі, таке ще е, може бути, коли є перепад температури, але це мало ймовірно. Тобто, коли мало ймовірно, то тоді ще й, е, коли перепад температури, тоді, тоді ще й скаже а, волога. Тобто ми завжди прив'язуємося тут до вологи. Чому таке відбувається? Є таке розуміння, поняття дефіцит тиску водяного пару. Воно завжди повинно бути. Коли ми робимо полив, теплиці повинно знижуватись тиск водяного пару. Як це міряти? Є там дуже дорогі прилади, про котрі я не буду казати, бо я їх там сам толком не знаю їх маркировку, але треба, якщо їх є така ціль, можна пошукати. І вам по відчуттям треба, щоб волога знижувалась. Тоді листя випаровує вологу і можна робити поливи. Далі, за годину, за дві до поливу треба теплицю відчинити, і тоді листя починає працювати, ви робите полив, і ви дивитесь, якщо сонячна погода, то можна робити чистою водою. Якщо пасмурно, нема сон, сонця, то робити поливи е- з добривом, дивлячись, яка у вас вода. Тобто тут швидко прийшла вода, котра не потребувала листя. Спочатку транспірація, потім аерація. Тобто спочатку волога виходить через листя, потім, потім ми додаємо. Якщо відбувається навпаки, то у нас виникають такі проблеми. Що тут треба робити? Я в себе робив відео. Це тріщини, це рани, котрі може залитись захворювання. Треба забілювати. Берете крейду, додаєте води, поки не зробиться таке, як сметана, додаєте, на, якщо у вас зробили п'ять літрів, то тридцять мілілітрів клею пива.
А по одній столовій ложці ви кожного виду триходерми туди додаєте, перемішуєте і забілюєте усі стволики рослин. Ось оці забілюєте, щоб туди потрапила крейда. Тут головна буде не триходерма, не клей, а крейда. Вона буде тут най-, найголовніша. Так робити, і це, мабуть, довго буде. Це треба вирішити, наскільки потужна у вас рослина. Якщо рослина у вас, ви бачите, що буде невеликий врожай, можливо, це і не робити. На тепличних комбінатах таке роблять, тому що рослина повинна багато віддати, дати великий врожай. І кожна рослина на вагу золота. Так що е, на початку сезону, коли ви бачите, що все попереду, вся врожайність, таке робити. Я так робив і на помідорах, і на огірках. На ранню продукцію це сто відсотків. Я розраховував, а так, бачу, що тільки там двадцять відсотків врожайності від, рослина віддала. Треба так робити. Ось і все. З приводу розтріскування. Якщо висновки такі. Перепад по вологі, коли була дуже суха рослина, потім дали велику кількість води. Потім зробили полив тоді, коли волога не випаровувалася. Третя, вода була там завжди з добривом, тут прийшла дуже чиста вода. Четверта, що ще? Перепад температури. Стала дуже низька температура і, і зробили полив. Ну, це можливо, коли у вас дуже теплий ґрунт і листя у вас не випаровує вологу, холодно в, в повітрі. Але це все-таки дуже відносно, тому що коли холодно, воно і не хоче качати. Перше – волога.